Всім привіт! Це відео для тих, хто хоче швидко навчитися вирізати гарбуз до дня Хеллоуін. Перше, що потрібно, це намалювати ескіз мордочку на самому гарбузику. Ось наш ескіз дитини, і ми його перенесли на сам гарбуз, обрати можете будь-який малюнок. Друге, це вирізаємо шляпку. Тут ще головне, що ніж треба тримати не рівно, а під кутом, коли вирізаєте. Це для того, щоб коли ви вирізали вже, ця шляпка вона не провалилася всередину. Ось ми вирізали, і ось таку формочку наша шляпка має. Але ще в нас залишилося всередині багато нутрощів, які треба теж вирізати. Гарбуз у нас такий з товстими стіночками, тому треба ще дорізати. І ось ложечкою отак от все, що зайве всередині, по максимуму о, вишкребати. Ось так у нас вийшло всередині. Закриваємо, бачите, шляпкою, і вона гарно тримається. Далі починаємо вирізати саме обличчя. Тут вже ніж тримаємо рівно, не під кутом. І так легко прорізаємо ось око. Бачите, воно легко виймається. Ну і за цим принципом вирізаємо все обличчя. Ось така морда в нас вийшла. Ми зробили обличчя з двох сторін, з однієї більш страшне, з іншої більш веселе. Ну і обов'язково свічечку всередину. Все дуже легко, дуже просто.